Здрасте.
Здрасте.
А у вас є таке крісло?
Не знаю, покажіть, що в смысле, що за.
Зараз покажу. Дивіться. Ось таке у нас класне туристичне крісло. Ну, туристичне, то я сказала. <laughs> Бо воно важить 6 кіло. Розміри такі внушительні.
Слухайте, ну такого нема в нас тут начебто.
Ні? То я вам зараз продам. О, бачите, який гарний чехольчик.
Нічого себе. Серйозне, козирне таке.
Сам чехол, дивіться, який якісний. Це вам не хухри-мухри. Це у нас Norfin нові моделі. Так, де у нас там липучечка? Оп. Оп. І ось таке
Да, порядочно.
королівське крісло з навантаженням до 140 кілограмів. Оп, клас. А де моя рулеточка? Зараз я вам його заміри зроблю. Так, якщо беремо сідушечку, по швам міряю, так, щоб було 52 сантиметра. Оп, ось тако 55. Висота спиночки 57. Розмах рук 90. Серйозне крісло. Має підстаканничок ось такий, бачите? Якісний матеріал, колір чудовий, шоколад, як зараз в моді. Так що заходимо. Київ, проспект Бажана 3. Я привезла крісло. <laughs>
Пойдет таке. Да.
Пойдет? Мені теж дуже нравится.